Привіт, друзі! У нас Інфініті Q X шістдесят три і п'ять бензин, вприск звичайний, непрямий, машина на газу, загальний пробіг сто вісімдесят три тисячі, двадцять із них на газу. По телефону зателефонував, каже, у мене пропуски, не пропуски, каже, у мене помилка по абсорберу і шелестить цепок. Потім ще приїхав, коли машину здавав, наголошував, що у нього помилка по абсорберу. От, і щоб цепок послухали. Значить, вона зараз гаряча, тільки приїхала. Цепка я не чую, та й думаю, що не буде там ніяких звуків по цепку. І помилки підключився по абсорберу теж немає. Прийшов, глянув, підняв її на підйомнику. Візуально абсорбер цілий, до нього якихось питань немає. Перетоф-, перетелефонували хазяїну, сказав, що десь в якомусь гаражному кооперативі її читали. Тому сумніваюся, що помилка по абсорберу з'явиться. Думаю, що це якась фантазія цих хлопців з гаража. От, але цікаво вона чим, що пропуски запалювання по банк один, це та голова, яка ближче до салону. От. Але при цьому суміш на газу, і на газу її більше трусить, ніж на бензині, але на бензині теж якось вона не зовсім рівно працює. Пропуски по банк один і суміш багата по банк один. Тобто зазвичай, якщо пропуски запалювання, то суміш бідна, тому що не згорає паливо, не виробляється С О і показує бідну суміш. А у нас показує багату суміш і троїть по цьому ж ряду, по якому показує багату суміш. А на бензині суміш бідна по обом головам. Тобто тут щось таке накручено. Можливо, що на бензині підсос воздуха, а на газу, чи пробували на цей підсос воздуха регулювання так зробити і не вийшло зробити, чи форсунки підвисають якось газові, лють. Поки що не можу зрозуміти. Будемо розшифровувати цю машину, розколдовувати, <clears throat> що тут начудили. І здається мені, що тут ще от міняли оливу в коробці. І там от потьоки. Не знаю, чи це не прибрали При заміні, які виникли, чи це так прокладку неправильно обтянули, чи неправильну прокладку поставили, чи різьбу зірвали. В общем, є потьоки свіженькі. І прокладка, таке враження, що свіжа там стоїть. Не знаю, можливо, я помиляюся, ну прокладочка підтікає, це треба буде сказати хазяїнам. В общем, не знаю навіть, з чого почати. Почати, напевно, зараз зітру помилки і покатаюсь все-таки, чи виникне помилка по абсорберу, чи ні. І більш детально понаблюдаю взагалі, чи буде її трусить на бензині, чи тільки на газу. Ось з цього й почну. Ось наші помилки, п'ятий циліндр. Зараз в реальному часі покажу, скільки їх цих пропусків. Давайте глянемо минулі. Минулі дивимося. От бачите, п'ятий триста двадцять п'ять пропусків, третій сорок пропусків, перший. Тобто банк один не працює. І в чому загвоздка, чому в мене пазл не складується в голові? Що не працює банк один, а коли циліндр не працює якийсь, то ЦО не виробляється і суміш показується бідна. Тобто, якщо в чотирьохциліндровому моторі один циліндр не працює, то суміш буде на двадцять п'ять відсотків бідніша, бо чотири циліндра, кожен циліндр по двадцять п'ять відсотків. Тобто буде сто двадцять п'ять альфа. А тут альфа багата по цій голові, де пропуски. Тобто несостиковка, все якось на виворіт. Тут хтось щось начудив, чи був страшенний підсос повітря і газовщики накрутили багату суміш, щоб компенсувати. Чи поки що я не зрозумів, що. І питання, чи буде помилка по абсорберу, те, що йому сказали. Значить, зараз стираємо пропуски, ну, вони зразу знову з'являться. І будемо намагатися помилку по абсорберу виловити. Нема кодів. Стерли. І включаємо бензин. На бензині вона менше троїть. Побачимо на бензині, як вона себе веде. Спочатку хоч би бензин до ладу довести, а потім вже будемо газом займатися. Можливо, просто відключимо його. Та й усе. Поїде десь потім налаштовувати. Так, помилки стер. Дивимося, що ми дивимося. Дивимося суміш і дивимося Пропуски на бензині. Ну, на бензині вона більш-менш рівно працює, тобто з газом щось. Можна було б, звичайно, просто сказати, їдь до газовщиків, але тоді ми нічого не заробимо, правильно? Треба хоч щось, якусь інформацію людині більш конкретно сказати і самим щось заробити. В реальному часі на бензині пропусків поки що не наблюдаю. В минулому теж вони стерлись, бо я помилки стирав. Так, і дивимося суміш. Суміш. Так. Отут можна швидко подивитися суміш. Суміш у нас, бачите, така дуже бідна. Якщо ще й педалью тормоза погратися, то прям наганяє дуже бідну суміш. Якщо не гратися педалью, то близько ста двадцяти альфа. Можливо, десь і смокче воздух, можливо, щось таке і мається рація, що з абсорбером щось не те. Але, але, покатаємося, побачимо. І подивимося, як вона пропуски ловить по... Так. Будемо дивитися. Ну от, один пропуск в другому циліндрі, ну це не рахується. Це на бензині. Тобто на бензині вона майже нормально працює. Треба потестувати, чи буде по абсорберу, чи ні. Це ж простіше, ніж все прозвонювати, продимати. Трішки зараз поїздимо і побачимо, що буде. Потестуємо. А, до речі, я ще можу стан цепка так більш-менш трішки компом глянути, щоб відмести цю версію з цепком розтягнутим, який там звуки комусь якісь видає. А, і ще треба рівень оливи в двигуні подивитися, тому що коли зовсім малий рівень, то звуки можуть бути від цепка. В общем, коли ви їздите по гаражам і потім з діагнозами приїжджаєте на нормальне С Т О, то це ви робите тільки гірше собі, своїй машині, тим, хто буде далі нею займатися, тому що один воно в мене на екстрелі бензонасос міняв, І десь їздив, нібито йому сигналку відключали. В итоге сигналку йому не відключили. Серий, що там з тим екстрейлом? Работає? Короче, глючить сигналка, відмикає бензонасос. Не сам бензонасос, то що він сам бензонасос поміняв, то нібито не такі ж у нього й криві руки. О, це я там про другу машину. А те, що йому десь там хтось щось відключав, то ніхто йому нічого не відключив, тому що знайшли релюху, яка блокує бензонасос, і машина глохне. Ну це к слову о том, що десь звідкись їздив, приїхав, там вже все робили, провіряли. Короче, нікому нельзя, не можна вірити. І що я вам скажу? От виїжджаю на бензині і не дивлячись на дуже бідну суміш, пропусків немає. Тобто працює вона на бензині більш-менш нормально. Тому я думаю, потрібно з газовщиками йому вирішувати питання, чому її так трусить. Щось газовщики, напевно, що одночасно якось в нього і газ, і бензин по банк один працює, тому і суміш така незрозуміла. Коротше, зараз потестуємо трохи, але зараз на вулиці така жара, у нього ще й кондиціонер не працює, просив заправити. Побачимо, як вона буде працювати. Хай тут працює в тіні. Працює машина десь хвилин п'ятнадцять на бензині вже. Значить так, дивимося. Показники по каталізатору перших два. В нормі. Тобто нема такого, що забитий десь каталізатор. Далі два інших показники. Альфа — це суміш. Десь близько десяти-п'ятнадцяти відсотків відхилення до двадцяти навіть. В бідну сторону. Це треба дивитись. двадцять відсотків, вісімнадцять альфа. Це чимало. Потрібно дивитись, чому вона бідна. Можливо, димогенератор робить. Помилки по абсорберу немає до цих пір. І далі у нас оце от intake time, intake time, intake time. Це можна сказати, можна так косвенно судити по цепкам. Якби там на холостих було мінус три, мінус чотири, мінус два постійно, ну мінус два ні, мінус три, мінус чотири, то можна було б казати, що цепки десь щось трішки розтягнуті. Тут я не бачу претензій до цепків.
Все воно працює нормально. Тому будемо зараз, я так думаю, розбирати, чому бідна суміш на бензині. От, ще трішки поганяємо, щоб точно не вилізла помилка по абсорберу, дамо йому її постояти, потім знову запустимо. І, і напевно, що просто йому потрібно з'їздити до газовщиків, щоб вони розібралися, чому на газу так погано працює банк два, чому він, він троїть. Ну ось так. Запустили димогенератор. І тут під капотом поки що нічого не видно, тобто не бачимо ніде диму. Зараз ще подивимося, але можливо, що, що недостатньо палива, бензину. Можливо, підзабиті форсунки або підзабитий в баку фільтр. Таке теж може бути. Сіточка на фільтрі. Побачимо, але їде вона, якби був підзабитий фільтр, їхала б вона, давилася, а так здається, що їде нормально. Тобто ще поки що не зрозуміло, чому в бідну сторону, в бідний бік суміш пішла. В общем, тут герметично. Постояла хвилин п'ять. Гофра ось аж надулася. І все тут тихо і герметично. Тобто не бачимо ніде, щоб дим виходив. Хоча тиск тут досить непоганий вже створився. От, пішов димок з трубки. Видно? Ну так, він поганенько видно, але якби десь йшов дим, то ми б побачили. Виходить, що підсосу немає. В всякому випадку тут. Будемо далі провіряти. Не знаю, чи поліземо в бензобак, чи до форсунок. Можливо, що так сто п'ятнадцять і залишимо. Відправимо до газовщиків. В общем, подумаємо, що далі робити з нею. Машина постояла в боксі. Трішки охолола підкапотне, підкапотний простір. Так, в принципі, двигун прогрітий. Не знаю скільки там, градусів сімдесят, напевно, є. Але в підкапотці стало прохолодніше. Тому що в боксі не жарко, вона декілька годин постояла, поки ми димогенерацію робили. І суміш в нормі. А приїхала вона така гаряча, що неможливо було до крила дотулитися і до капота. Можливо, це і була причина того, що була бідновата суміш. Тобто бензин аж в рампі підкипав. Така в мене ідея є. Ось дивіться. Зараз гляну, яка температура двигуна. вісімдесят два градуси. Але під капотом, в принципі, можна руку на моторі тримати. Ну, на як над моторі, на кришці декоративній. А тоді, як заїхала вона, капот відкрили і просто таким гарячим повітрям, що аж нібито від полум'я відкритого. Тому я думаю, що навіть даремно ми шукали підсос. Це жара на вулиці сорок градусів і перегрітий двигун. Ну як перегрітий? Нагрітий підкапотний простір давали так, такий ефект. Зараз вона на бензині працює рівненько, помилок немає. Зараз подивимося пропуски запалювання. Пропусків теж немає. Тобто на бензині вона добре працює. Чеку теж немає. Тобто виходить, що у нас з газом проблеми, а газа ми не робимо. Не знаю, відженемо хлопцям знайомим або просто відправимо клієнта до газовиків. В принципі, на цьому можна, напевно, і крапку ставити, тому що питання було яке після гаражів, що з цепком щось не те, що машина, є помилка по абсорберу, по абсорберу помилки немає, на бензині працює гарно, троїть на газу, але газ ми самі робити не зможемо, тому що ми не газовики, у нас немає цього обладнання, ми не займаємося газовим обладнанням. Тому, напевно, робимо такий висновок, що цій машині потрібна увага газовиків, а так взагалі з двигуном все добре і на бензині вона працює добре. Ще я покатаюсь на ній завтра, чи не вискочить помилка по абсорберу. Якщо не вискочить, то я тоді продовжувати відео не буду. Тому наразі всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. І, так сказати, по скриптум.
Е, Зробили ми цю машину, працює вона і на газу тепер добре. Одне можу сказати, якщо ви плануєте ставити газ, то подумайте, чи ставити B R C, чи не ставити B R C, тому що не так багато сервісів його можуть обслуговувати. Ну, от один із сервісів — це Час газу, це не реклама. Хлопці поміняли форсунку. Єдине, що не скажу, що це погано, це робочі моменти. Довелось до них два рази їздити, тому що спочатку сказали, що травить одна форсунка. Приїхав забирати, машина не готова. Тільки запустився газ, відразу затроїла. Ну, в общем, те саме. Дарма прокатався, але я сам сервісом займаюсь, тому що знаю, що такі моменти бувають. Спокійно до цього віднісся, залишив ще на день їм машину. І от поміняли ще одну форсуночку, і все добре. Працює рівненько. Тому, тому, тому не їсьте, головне, по гаражах. Тому якби ця людина слухала те, що йому в гаражах сказали, то потрібно було б міняти цепки і абсорбер. Причому тут абсорбер, причому тут цепки, не знаю. Напевно, що людина дуже хотіла щось розумне сказати, аби їй дали якихось двісті-триста гривень на пиво. І щось таке от придумала з такими гарними іноземними словами: абсорбер, цепки. В общем, отак от. Тому от тепер вже точно до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі.